І у нас на зв'язку є Володимир Омельян, політик, дипломат, колишній міністр інфраструктури України. Пане Володимире, я вас вітаю, радий вас бачити в ефірі телеканалу «Еспресо».
Доброго вечора, Сергію. Дуже дякую за запрошення.
Пане Володимире, ну от я трохи вже розказав нашим телеглядачам про це, з якою ініціативою виступило НАТО щодо створення небесного щиту над країнами, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Чи може Україна розраховувати, що частина цього щиту небесного все ж таки накриє і Україну? І цю ініціативу вже підтримав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Щоправда, ця ініціатива Сікорського викликала бурхливу реакцію у Кремлі.
Бачите, нам треба чітко розуміти, що в підсумку нахабної російської агресії і удару по Польщі ворог залишився безкарним і жодних заходів насправді НАТО не вжило. Це величезний дзвіночок для усіх, для України не звикати, для Польщі це було шоком. І вони розуміють, що якщо завтра замість російських дронів підуть російські танки, реакція союзників по альянсу не є передбаченою і не є прогнозованою. В минулому вже були періоди дивних воєн, коли просто чекали і спостерігали на березі річки, коли пропливали або українські, або польські трупи. Тому ситуація доволі серйозна. Дискусії про небесний щит і наявність небесного щита – ну це дві великі різниці, як кажуть нас в Одесі. Поки що ми маємо факт, що насправді проти дронів Європа беззахисна. І єдине, що може бути належною реакцією у відповідь, це удар європейської чи натівської авіації по точкам запуску таких шахедів, по тих місцях, де вони виробляються, по центрам прийняття рішень з боку Росії. Цього наразі ми не спостерігаємо, але цього якраз дуже бояться росіяни, тому вони всіляко будуть провокувати. Вчора там були, умовно, позавчора російські дрони запущені по території Польщі, вчора російський дрон, який керувався начебто двома білорусами, літав над палацом президента Польщі і урядовим кварталом. Тому ці провокації будуть продовжувати. Якщо буде така сама реакція квола Заходу, воно матиме дуже негативні наслідки.
Про те, як НАТО реагує на Росію і як в нинішній ситуації Альянс виглядає після атаки російських дронів по території Польщі, дуже влучно написав Віталій Портніков, мій колега. Він Пише: якщо ти все життя готувався до того, щоб застрелити тигра або лева з якоїсь неймовірної рушниці, а виявляється, що твій ворог – це малярійний комар. Може, одного комара і вб'єш цією рушницею, а що ти будеш робити ще з 150? Якщо в тебе вже набоїв не вистачить, якщо в тебе буде набоїв на 10 левів, а комарів 1000, вони закусають тебе до смерті. Тобто аналогії тут з роєм безпілотників, які можуть використовувати росіяни проти країн НАТО, і країни НАТО не готові були до такої війни. Чи це означає, що сучасна війна, яка зараз точиться на території України між Росією та Україною, є поки що незбагненною і неосвоєною військовослужбовцями Північно-Атлантичного альянсу?
Деякі європейці, що дрони і війна дронів – це війна бідних. Водночас більшість наших союзників перед здатністю України адаптуватися до нових реалій і вистояти в такій важкій війні, користуючись всім, що є під рукою. З боку європейців, можливо, настане момент, і, можливо, це буде невдовзі, коли їм доведеться просто довести, що є зброя багатих. Авіація в кількості сотень одиниць, яка розносить російські позиції, ракети, які точно в масовій кількості влучають ціль і ліквідують будь-яку загрозу російського просування. Хотілося б, звичайно, до такого не доводити, але мені здається, що росіяни іншої мови не зрозуміють. Врешті-решт, на Захід завжди нападали бідні, переважно, якщо йшлося про наступ з півдня чи з сходу. Тому Заходу треба показати, на що він здатний, і цей виклик вже кинуто.
Чому, на вашу думку, не було миттєвої реакції Північно-Атлантичного альянсу на нинішню ситуацію? І чи ця реакція може ще бути, зважаючи на те, що, ну от ви згадали, що вчора безпілотник літав там над урядовим кварталом і затримали українця і білоруську, до речі, за те, що вони запускали цей безпілотник. Чи може альянс відреагувати ще на подібні ситуації, тому що Росія ж фактично веде вже війну проти Західної Європи, Східної Європи і країн Північно-Атлантичного альянсу, застосовуючи гібридні методи. І ці безпілотники, які залітали, це частина цієї гібридної війни.
Безперечно, для нормальної людини війна – це завжди щось, яке не повинно мати місце та яке не може відбуватися. І такою є досі дитячою реакція багатьох наших партнерів, які все ще сподіваються, що їх це не заторкне, чи це справа тільки в Україні, максимум в Польщі.
Мені все-таки здається, що правильною свого часу була відповідь Ердогана, коли російський винищувач Су залетів на турецький повітряний простір, який патрулювався Туреччиною, він був одразу знищений. Загинув російський пілот, це викликало величезну бурю публічно, але росіяни підтисли хвоста і більше ніхто ніколи нікуди не залітав. Саме на таку відповідь очікували від НАТО, саме така відповідь єдино правильна, але, на жаль, пішли традиційним шляхом умиротворення диктатора, сподівання, що ось ми там знайдемо, порозуміємося, має ж бути якась логіка. А насправді в діях Кремля логіки ніколи не було. В діях Кремля завжди був єдиний принцип – окупуй і користайся. Окуповувати зараз вдалося небагато, але вони, я переконаний, поглядають хижим оком не тільки на Україну, але й на сусідні далі держави з нами на захід. І насправді далеко не всі в Європі розуміють цю загрозу. Можливо, це вже розуміє Мерц, це давно розуміє Британія, це десь там підозрює Франція, але дуже сподіваюся, що недалеко від цієї всієї катавасії можна достатньо різно зводити брови. Не до кінця розуміла Польща, яка досі розривається між російськими і антиукраїнськими наративами, і не забуваючи про своє членство ЄС і в НАТО. Я дуже сподіваюся, що зараз польська еліта відкине оці, скажімо так, інструкції Кремля, які багато досі хто з них використовує, а об'єднається нехай не навколо захисту України, а бодай навколо захисту Польщі. Бо падіння України – це автоматичне падіння Польської Республіки.
А от те, що росіяни зараз активно намагаються працювати в інформаційному полі, зокрема в соціальних мережах, як це продемонструвалася історія з безпілотниками в Польщі, чи вдасться все-таки і чому вдається росіянам розколювати польське суспільство, сварити поляків з українцями, говорити про те, що це, мовляв, українські безпілотники до вас залетіли? Тобто, наскільки позиції російської пропаганди в Західній Європі сильні, наскільки вони готові інформаційно, це теж війна, що інформаційна війна, наскільки вони готові до того, щоб розколоти європейське суспільство, ну велике суспільство, створити якісь певні передумови до приходу інших політиків в цих країнах, де працюють російські пропагандисти?
Це єдина мета Кремля – посіяти хаос, посіяти розбрат, бо під час цього, як і ординці свого часу, вони пожинають максимальні врожаї. Для них, безумовно, робота пропагандистської, телевізійної і соцмережевої машини є вкрай важлива. Вони мають незаперечний досвід використання цього для просування своїх наративів, своїх інтересів.
Давайте просто поговоримо про бюджети. Тільки на пропаганду в медійному просторі Росія витрачає щороку $3 мільярди. Так, це на весь світ. Так, не всі гроші витрачаються ефективно. Ми бачили їхніх основних пропагандистів з вілами в Каннах, в Ніці. Тобто це точно не всі гроші пішли за призначенням, але вони системно, послідовно, майстерно промивають мізки. І це дає свій ефект, коли люди кажуть, та, ну, напевно, країну захищати не буду. Чи це якась не така війна, чи це стосується не мене, а когось іншого, війна десь там на Сході. Це все функціонує блискуче, на превеликий жаль, і в Україні, і в багатьох європейських і світових державах. Ми це бачимо і в Сполучених Штатах, просто все-таки там підходи трошки інші, і вплив російський, він має інший вимір. Але медійна пропаганда – це ефективний інструмент. Ти сієш хаос, ти сієш розбрат, ти закидаєш сумнів в власній спроможності противника, і після того набагато легше його здолати.
Пане Володимире, давайте поговоримо про ситуацію, яка складається нині на російсько-українському фронті, тому що з'являється повідомлення про те, що Збройні сили України, Сили оборони України звільняють села в Донецькій області, і президент Зеленський говорить про те, що успішно українська армія бореться з росіянами на Сумщині, саме по дорозі туди на Суджу, де знаходиться Юнаківка, Олексіївка, Андріївка, і вибиває звідти росіян. Що ви можете от сказати, наскільки мрії Путіна і його бажання зайти вглиб України, не лише на Сумщині, а найперше на Донеччині, вийти на адміністративні кордони Дніпропетровщини, наскільки вони зараз виглядають реалістичними?
Я думаю, що після останнього тестування спроможності Альянсу Путін почав серйозно думати про Польщу, про країни Балтії. Якщо це раніше хотілося, але не моглося, йому тепер здається, що і хотілося, і можеться. Саме цьому присвячена його нещодавна заява, що Західну Польщу полякам подарував Сталін, і з таким легким натяком, що ми можемо це все забрати, наші подарунки назад. Для нас ця ситуація дуже серйозна, бо попри ті спроби чи окремі успіхи, які ми маємо на окремих ділянках фронту, є ситуація на Дніпропетровщині, яка не стає кращою, м'яко кажучи. Ми маємо дуже важку ситуацію на Донеччині. І от я щоденно спілкуюся зі своїми побратимами, так, їх стає менше, так, це дуже важко, бо я відбув 3 роки в Збройних силах, люди вже зараз хто четвертий, хто й десятий.
Але тим не менше, ключове питання – це рівень забезпечення наших військ. Навіть з цими людськими ресурсами, які у нас зараз є, але з нормальним матеріальним забезпеченням, що треба: дрони, реби, ракети, автомобілі, ми би могли дуже ефективно громити Красну армію. Не те, що зупиняти їх з величезними труднощами, десь контрактувати, а громити. Чому у нас досі немає ракет? Ну, це питання до Володимира Олександровича, до його друзів з клубу будинку на Грушевського. Чому у нас досі не налагодилося нормальне забезпечення дронами, а кожен викручується як може, а то, що отримується від держави, треба перепаювати в більшості випадків. Це теж питання до Верховного Головнокомандувача, так він побудував систему. Коли казали, що має бути не гаражне виробництво, а має бути 2-3 потужні українські компанії, державно-приватні, приватні, які б виробляли масово, серійно те, що потрібно війську, цього досі немає. Ми кожного разу намагаємося виграти війну на силі духу. Ну, це можна так робити, але не дуже, не дуже довго і величезною ціною, бо герої гинуть. Ну, і посмертно бути героєм – це, можливо, почесно для родини. От, в моїй родині теж є герої України, але тим не менше це робить гірше для держави, тому що ви втрачаєте найкращих синів і дочок України. І тут Володимир Олександрович мав би трошки активніше працювати зі своїми друзями, а не займатися тим, чим він займається під час війни.
Дякую, пане Володимире, вам за розмову. Це був Володимир Омельян, політик, дипломат, колишній міністр інфраструктури України.
Дякую за